Весь яка пушка. Значить. Дискарь — це моя сама любима машина. Excuse me за безпорядок. Вона так з Штатів приїхала, ми ще не було ні на поліровці, ні на хімчистці, ніде. То й що ми робили по ній? Значить, були провернуті вкладиші. Блять, вроді корінні, да. Якщо я не помиляюсь, зараз механіка перепитаємо, то було давно. Оба. Бумажечка, куди ти? То було давно, я вже забув. Значить, були провернуті. Та що ти, бляха-муха? Були провернуті вкладиші, зробили моторчик, зібрали, поміняли вже сразу ГРМ, повністю обслужили, що де треба було, хоча тут пробіг невеликий. Але я розумію, що при клині мотора могло цепочку десь потягнути і ставити її далі реально стрьомно. Не дай Бог, її десь пірве, вся робота пішла по одному місцю. Значить, які емоції у мене, наприклад, від цієї машинки? От наш полік, давай поставимо. Які емоції? У мене був третій Discovery. Кайф неймовірний. Машина максимально комфортна, максимально велика. Оця стеклянна криша. Це такий кайф. Воно настільки, блін, круто їздити, ну я вам не можу передати. В машині завжди світло, красиво і кайфово. Кайф дискаря. В чому? Оця штука. За це Range Rover низький уклін, спасибо. І взагалі, блін, це просто космос. Приїжджаєш ти собі на берег річки, береш з собою айкос або пиво і просто релаксуєш, блін. Це настільки зручна тема, причому вона витримує, ну, двох дорослих це точно. Тобто 200 кг я сажав без проблем. Блядь, кайф. Потім далі. За що? У мене був третій, але п'ятимісний. Сімимісний, наприклад, мені не подобається сім місць за що? Куча ничок в п'ятимісному, куча місця. Як така легенька експедиційна машинка, це просто, блін, просто супер топ. Куча бардачків ззаду. Подстаканники ззаду. Наприклад, для сімимісного потрібні ззаду подстаканники. Що робив я на п'ятимісному? Ззаду, понятно, ніхто не має як сісти. Я туди ставив оці аромапалочки. І коли не відкриваєш двері в машині, так гарно пахне, такий кайф. Ніде нічого не висить, а в машині пахне. Воно там настільки зручно і красиво сидить, ну просто кайф. Потом, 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 а потом суп з котом. Що далі? Давай йдемо покатаємося.
І поговоримо. О. Блін, ну кайфова тачка, отвечаю. Посадка тут просто космічна. Понятно, Range Rover, але, блін, Discovery в цій темі якийсь, ну він свій, він абсолютно другий, він абсолютно якийсь такий більш, наверно, дорослий, чи навіть не знаю, як об'яснити, це більш сімейна машина. Там ходять слухи, знаєш, він не продаваємий, він ще щось, блін. Народ, хто хоч раз катався там, чи мав дискаря, ну, блін, він цей кайф. Тут виїхати, звісно, блін, парканулись, красавчики. Цей кайф від Discovery, який ти получаєш, я навіть не знаю, з чим ще можна зрівняти. Як це взагалі, блін, як це взагалі пояснити? Він спокійний, ти не паришся, що під колесами. Він тихий, він м'який, блін. Це одна з небагатьох машин. Ну, бачу, опять же, от четвертий Discovery, мінус, да, не самі зручні подстаканники. В третьому вони настільки удобні, там навіть спеціальне місце під кружку. Не то, що під стакан, а навіть вушко кружки там поміщається спокійно, ти просто їдеш і кайфуєш, блін. Їзда на цій тачці, ну просто неймовірна, незрівнянна і, ну, блін, ну крута машина. Реально крута. Що по ремонту? Тобто в ремонті Discovery я зрівнював не раз там з другими машинами, він настільки доступний, і навіть якщо це все збирати по оригіналу, там ціни просто смішні, блін. Пневмобалони міняються окремо, вони є в продажу. Амортизатори міняються, вони недорогі, там в районі, щоб не збрехати, ну нехай буде грубо 100-120 євро один амортизатор. Ну, блін, ну я рахую, що це взагалі подарунок. Потім під капотом. Да, є моменти по 3 літра. Він за рахунок того, що він дуже важкий, дуже велика нагрузка і доволі таки потужний двигатель, тобто по крутящому моменту вони так його не слабо надули, то він дуже не любить от старти з місця. Там стоїш, ти газ в пол, чух, полетів, для нього це смерть. Тим більше по допуску, яке масло сюди заливається, там 0В20, 5В20. Я розумію, що воно по зазорам, по всяким там параметрам воно потрібне цьому двигуну. Це фордовська тема, блін, вони такою ерундою займаються. То якщо взяти старий 4.4, Блін, я не пам'ятаю його маркировку, блін, забув, ну менше з тим. То тому мотору взагалі плівати. Він валить як дурний, він взагалі мозг не виносить, він не тече, як буває, там, знаєш, постійно, типа, мокрий двигатель. То якщо взяти 4,4 мотор, він реально мозг не виносить, там можна навалювати, скільки тобі влізе. Потужності там небагато, там вроді би 290 чи 300 сил, і ти йому, ну, нічого не зробиш. На V8 це не є велика потужність, того його поламати практично неможливо. Не ставиш газ, проблем немає, електроніка не пари. Я скільки від'їздив на тій машині, потім знайомий у мене її купив, там взагалі без ніяких вопросів. Людина їздить, міняє масла, все. 3 літра, да, має проблеми, так само як 3 літра дізель, вони бояться жорстких таких нагрузок, жорстких навалів. Тобто це машина для спокійної, такої комфортної їзди. По об'єму, ну блін, ну це реально така хата, знаєш, собі на колесах, ти собі їздиш, блін, просто кайфуєш, ну і ніяких там нема моментів. Вовремя обслуговувати її, блін, не навалювати, все, катаємося. Пневмоподвеска дешева, мозг не виносить, по ходовці він дешевий. Блін, ну я не бачу там, що приписують Land Rover, блін, якісь там моменти, та в усіх вони є. Тобто, якщо подивитись, у нас на станції, то постійно різні марки своїми причудами, мотори лягають у всіх так стабільно, поголовно. Того, блін, приписувати машині, бо хтось там пизданув, ну це, блін, бред. Тобто, я рахую, що це взагалі ідіотизм. А так, ну, блін, ну цікава тачка. Да, мені третій більше подобається. По своєму дизайну він більш такий брутальний. Але по-любому треба йти з часом вперед, знаєш, тобто, якщо ти привик до такої машинки, то, блін, взяти собі останніх років четвертий Discovery, ну це просто, я рахую, що це шикарний варіант. У нього все в порядку з шумкою. Є моменти, опять же, по заднім аркам. Ну це Land Rover, тобто звідси ти нікуди не дінешся. І дуже часто буває, якщо встановлені пороги китайські там неправильно, да, туди попадає вода, теж починають підгнивати. Ну, таке, це від цього нікуди не утечеш, тобто це нормально. А так, в принципі, для себе тачка це, блін, для мене це топова машина, реально. Що касається по бюджету, там, якщо взяти до 20 тисяч, то і просто кожен день їздити, і у тебе в селі хрінові дороги, то це точно не Прадо, це точно не 200-ка, блін. Тому що, ну, комфорт, раз, управляємость цієї машини в рази ярче, ніж у Toyota. Потім по ремонту вона не дорожча, ніж Toyota, це точно. Ну і по якості вона, звісно, блін, тут є все. Все якісне, все м'ягеньке, все зручно. Тобто я не бачу ніяких моментів. Отвечаю.
Get all white, girl glows real bright, pretty girl get inside.
We are alright, let's just get through the night.
Значить, по Discovery продовжуємо тему, навіть не по Discovery, по 3 літра Supercharge. Значить, що у нас тут неповноцінний блок, який хотів бути <coughs> V8, а став V6. Ну, таке рішення собі завод прийняв. Я так розумію, це там екологія, розход топлива і ще якісь там фактори на це повпливали, мабуть. Значить, що ми тут робили? У нас були провернуті вкладиші. Проблема часта, навіть дуже, я б сказав. І ще у них дуже часто пробиває прокладки головок. В чому прикол, не понимаю, но есть. Тобто там по охолодженню, мабуть, є якісь моменти через то, що він був V8, став V6, чи що. Тобто з рубашкою охлаждення є якісь моменти. Тому на таких двіжках постійно наблюдайте за тим, наскільки у вас система охолодження, там радіатори чистенькі, антифріз хороший, нехороший. Тобто термостат чи працює, в них теж дуже часто термостат парить мозги. Тобто за цим треба дуже-дуже уважно дивитися. Значить, цей блок нам токаря робили, блін, півжизні реально. Але слава Богу, дивлюся, що зараз він крутиться, в принципі, чітко. Ми його два рази віддавали обратку, тому що нам щось закусувало колінвал. Там зібрали, всіма моментами затягнули, блін, вал там еле крутився. Тобто ще раз переробили, поставили, він від руки крутиться. Зараз з поршнями, з кольцями, тобто офігенно легко. Оба, открутився. Офігенно легко. О, і заодно, значить, 5 літрів і 3.0 у нас різьба на коліні ліва. Тобто з цим будьте акуратні. Ці болти, блін, кстати, дуже стрьомні. Там сила затяжки взагалі бешена. Ну і ліва різьба. Дуже часто буває, що чи від неправильної затяжки, чи що, коли знімаєш цей болт, приварює різьбу в колінвалі, там просто різьба уходить. Що було? Раз ми зробили такий експеримент, більшого діаметра ліву різьбу ми не знайшли, переточили під болт колінвала від Т4, 2,5 мотора, але вже з нормальною різьбою. Машина їздила, все офігенно до того моменту, поки її не чіпанули і не навалювали її плотно. Тоді просто тупо відірвало оцю шийку колінвала, відрізало, клапана хлопнуло. Ну, це було зроблено на свій страх і риск, на собі це тестувалося, значить, тут тільки ліва різьба. Чому? Наскільки я розумію, коли у нас починаєш навалювати, коли суперчардж починає давати нагрузку бешену на шків, то під дією лівої різьби цей болт типа хоче закрутитись.
А коли вона тут буде нормальною правою, то його просто відтолкне і відірве кусок коленвала. Тобто це вже перевірена тема, значить, так робити не можна. Хіба там переточили, їздимо акуратно, не стартуємо з місця, як бешені, блін, і тоді воно проїде довго і щасливо. Якщо збираєтесь навалювати, то має бути тільки оригінал і тільки з лівою різьбою. В принципі, от такі моменти по 3 літра.
Drinking different wines like I'm some type of
Що, Лев? Смотрю в книгу, вижу фигу, да?
Да.
Коротше, до таких питань треба підходити реально серйозно. От, дядя Ваня з книжкою, все красиво, блін, все як положено. Тому що моментів по цьому двіжку дуже-дуже багато. І десь дати якийсь косячок, можливо, просто тако на easy, того нема що гратися з цими двіжками. З ними реально є куча моментів. І навіть скільки б ти моторів там не перебрав, скільки б цього, ніколи не помішає лишній раз відкрити книжечку, нагадати собі, що, як і куди. Ну, красавчик. Красавчик двигатель. Нагадати собі, що, де і як, перечитати ще раз літературу, передивитися всі моменти, які є, і собі спокійно збирати і бути впевненим. Потім другий момент, який отут, камера, яка постійно знімає оцей процес роботи. По-перше, клієнт, який знаходиться в нашому барі, наблюдає, що робить механік. По-друге, якщо у механіка є якісь питання, там, чи він завтикав, затягнув, не затягнув, поставив. В будь-який момент він передивляється відеозапис. Він там сохраняється, якщо я не помиляюсь, в районі 2 місяців. Передивились моменти, ага, всі спокійно собі впевнені, що все окей. Є якісь питання у клієнта, будь ласка, от, повне відео, як збиралось, що робилось, що ставилось. Тобто ці моменти, слава Богу, ми постарались так настроїти. Тому що продовжуємо по Discovery. Зараз будемо кидати двіжок, будемо кататись, будемо перевіряти. Ну і зараз покажу вам, як прокачується масло, да, поки ще моторчик на землі. Теж цікавий такий момент.
Ну, це треба
Так, що ми зараз починаємо закачувати маслицо у двигатель. Опа.
Давай, Димон.
Оп! Есть. Ригнуло.
Так, чекай, фільтр закручу.
Супер. Пошла жара.
Бач, він помає.
25 ньютон від руки даш?
40 дам, смотря без заплатять.
Добрянський, а ти піздець, я лиш, блядь, беру камеру в руки, тебе нахуй рве піднімати машину.
Ну, блядь, кстати, да, у мене ключара сиділа.
Ну що за людина, блядь? Це піздець.
Так, як добре заплатять, ми і 40 від руки дамо.
БМВ робить без колектора. От тепер уже і не страшно її ставити.
Ні, електронний.
Не страшно ставити моторчик на машину і пробувати заводити.
Масло.
Тобто,
Тут електронний щуп, подивись у салоні уровень масла.
зараз піду гляну. Зараз глянемо в салоні, який уровень масла, чи все окей, і будемо заводити її. Який красивий. А копчик цей тут лишається, правильно?
Да, конечно.
Його не можна знімати.
Без нього ніяк.
Дорогі гості, запрошую вас на весілля. Будь ласка. Тран-таран. Сьогодні ми женимо Land Rover з Land Rover. Однополий брак. <laughs> Шуткую. Так, коротше, двіжок кинули. Зараз ставимо кузов. В принципі, для дуже-дуже багатьох людей оця процедура чомусь страшна. Не розумію чому. В принципі, відірвати кузов від рами в середньому займає там 2-3 години. Тобто для цього там ліству поснімали, бампера, пару болтів відкрутили, пару фішок, все. Тут наскільки дуже... Та ти піздець, ти, сука, якийсь кончений нахуй. Бля, це йобнуться. В принципі, для цього, щоб легко знімались кузов, завод Land Rover, <laughs> навірно, догадувався, що це прийдеться робити доволі часто, і вони зробили там бистрі розйоми, всякі шланчики. Тобто такі маневри, щоб це було невеликою якоюсь там проблемою. Не треба було півпроводки знімати чи ще щось. Тобто розділяти кузов від рами, в принципі, доволі така проста, стандартна і нічого сложна процедура по факту. Да? Так що зараз ми будемо ставити і скоро заводити, тестувати, що з цього виходить. Да, листя можемо повбирати. Ну так, в принципі, блін, ну прикольно воно виглядає. Чесно. Дві короткі пісні, і все буде гарно.
Бери. Туди, Дімон.
Так, для власника це, звісно, постійно, блін, каторга якась. О, знімати кузов. Та тут нема нічого сложного. Мені, наприклад, більш страшна розборка панелі в салоні, там, чи розборка салона, чи кузовні ремонти, чим зняття кузова. Тобто, взагалі нема ніяких таких моментів страшного чогось чи ще щось. Так що, огонь.